Завершальні етапи приготування і пакування. Волонтери вчергове готуються поїхати на схід. Хвилюється, аби нічого не забути, пані Катерина, відома всім волонтерка баба Катя.
Наготовлено дуже багато. Бистрик, то взагалі там бджоли, вони готують, вони пакують, вони носять. Ну, в общем, то бджоли, наче не скажеш. Стетківці, це дві сім'ї там готує. Ну, це дві сім'ї, але це родина. Деруни геть з м'ясом зробили, деруни терли вручну, не як-небудь, а вручну. 60 кг печива і згущене молоко. Молочки і лихосілка, налісники з сиром і зрази, і налісники з капустою. Тут нам Ігор Рябенький на базарі ще зірвав м'ясо, завіз туди в Галю Балувану, де ця фірма оця. Там дівчата зробили голубці. Шик просто шикарніші. У 22-му садочку їх приготували. Що хочу сказати, Чорноус дав поросятку, ну, на колбасу. Сніжана Станіславовна, я не знаю, скільки м'яса свого положила, вона ніколи не каже, на що воно вам. Я вам скажу, що дуже люди підтримують, дуже підтримують люди. Дякую людям, я дуже задоволена, тому що скільки домашніх страв вести, це приємно.
Аби усіх згадати, не вистачить і кількох сюжетів. Усім подякувала пані Катерина на своїй сторінці у Facebook. Допомагають і дорослі, і діти.
Це наша вся продукція, відеречка з пиріжками, з котлетами, з бубликами, печінковий паштет. Це все ми готували з своєї <laughs> продукції. Допомагали мої дівчата Іра Івасюк і Віка. Разом Ятченко. Разом ми такою невеличкою командою працюємо вже з початку війни.
Окрім усього смачненького та їстівного, духовна їжа, що зігріває серця. Це листівки від маленьких друзів, третьокласників 11-ї школи.
Вихователь у них вчителька Олена Петрівна Дзюба. Ось такі понаписували, дякуємо за захист. Повертайтесь живими, ось такі поробили сердечка, просили дуже передати нашим військовим.
Захисникам.
Да. Нашим захисникам вони дякують, що ми, хай вас Бог оберігає, дякують вони, що вони мають можливість навчатися і гуляти, і гратися.
Не менш цінно слово та підтримка капеланів. Там, на Сході, їх часто запитують.
Ми військові, ми розуміємо, що в Біблії написано «не убий». І ми не хочемо, щоб нас називали вбивцями. І ми розтолковуємо, що вони не вбивці ні в якому разі, вони захисники нашої країни. Тому що коли до нас ворог приходить злодій, то ми маємо захиститися. До нас прийшов злодій. І вони є захисниками нашої країни. Ми так йому пояснюємо.
Не задовольняються, дякують, молимося за них.
Ми завжди їм кажемо про те, що всі наші люди, всі наші віруючі постійно моляться за них і просять у Бога для них милості і захисту. І просимо, щоб всі, всі до одного повернулися живими до своїх дружин, дітей, батьків до своїх. Це наша постійна молитва, і ми віримо в те, що Бог скоро дасть нам перемогу. Я вже буде в липні, буде 10 років, як я їжджу, і раніше ми, як капелани, їздили на недільку, на дві, на місяць там перебували з нашими хлопцями. А зараз трошки змінилася війна, трошки все по-другому, тому ми більш капелани-волонтери. Тобто загружаємося, приїжджаємо, потрібна якась духовна порада хлопцям, даємо її.
Скільки було поїздок, не рахує й пані Катерина. У березні, каже, виповнюється 10 років, як розпочала свою волонтерську роботу.
Ось 22 березня буде 10 років, як я перший раз завезла на Житомирський полігон в руках продукти хлопцям. Ну, а їжджу 8 років. Поїздки я не рахую. Кажуть, що не можна, я їх не рахую. Отак приїхали і дякувати Богу. Їздимо ми в різні точки. Якщо, ну, може, буває таке, що якщо така точка, що треба, ну, там ще якийсь підрозділ, то можемо заїхати. А так ми міняємо точки. Оцей раз отець Вадим, капелан нашої 26-ї бригади, попросив електром'ясорубку, кемпінговий цей балончик і каструлю цю маліровану. Ми це 22-й садочок склались, купили м'ясорубку. Я вже купила, Бакальчуки купили каструлю, а я вже з карти волонтерської купила цього таганка. Але ж до цього всього ми ще, соответственно, все, що буде, соответственно, ми ж доложуємо. Ділимо строго все одинаково. Все одинаково. Тому що там хтось може каже, де, от люди свідки, що привезли. По ящиках розгребли, розгребли, геть замили мені цю, що було чистенько, і поїхали.
По кілька днів і навіть тижнів готувати, збирати і пакувати, аби там, на сході, хлопці відчули надійну підтримку із дому та бажання допомогти їм.
Ну, що я ще можу сказати? Хай Бог допоможе нам в дорозі і разом до перемоги. Слава Україні!
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.